В Україні Конституція з'явилась на 70 років раніше, ніж в Сполучених Штатах Америки, і на 300 років раніше, ніж в Росії. Демократія – це одвічна цінність українського народу, яка зародилася ще в часи Київської Русі.
Найвідомішим правовим документом була «Руська правда».
Це по факту письмова збірка законів. Вона встановлювала права власності та успадкування. Були там і такі важливі навіть для сучасного світу речі, як гендерна рівність. Насправді, давньоруське право зрівняло жінку у правах з чоловіком. Правовий кодекс XI століття дає нам уяву про те, якими принципами керувалися наші пращури. Так от, ліберальність Ярослава Мудрого стосувалася не лише законів, а й всієї його політики. Від спілкування з народом до зв'язків з очільниками європейських держав. У XIV сторіччі українські міста починають отримувати магдебурзьке право, тобто повноцінне самоврядування. Прийшло магдебурзьке право з Німеччини. Першим із сучасних українських міст його отримав Львів у 1356-му, а згодом майже всі сучасні обласні центри України і найбільші міста.
А за часів Литовського князівства – Литовські статути. Трохи пізніше під керівництвом Богдана Хмельницького з'явились Березневі статті.
Сила, сміливість і демократія – саме таким міг бути політичний слоган козаків у XVI столітті. Устрій цієї військової громади здається просто неймовірним. Це співтовариство вільних воїнів, які самі обрали свій спосіб життя, тому будували свої правила співіснування не на підпорядкуванні, а на засадах взаємоповаги та довіри. На основі цих цінностей козаки створили свою державу – Гетьманщину. Влада тут була не лише в гетьмана. Вищим органом влади Гетьманщини була Генеральна рада. Повноваження Генеральної військової ради частково збігалися і конкурували з повноваженнями гетьмана. Тричі на рік збирався сейм із полкової і сотенної старшини та депутатів від запорізького війська. А на початку XVIII століття створено першу конституцію в Україні і одну, до речі, з перших у світі взагалі, на понад 70 років раніше, ніж навіть у Сполучених Штатах.
Пакти Конституції, законів та вольностей війська Запорізького, прийняті у 1710 році за часів гетьманату Пилипа Орлика. Цей акт поділяв владу на законодавчу, виконавчу і судову. Однак документ так і не запрацював на території України, хоча й став історичним засвідченням прагнень українського народу до демократії. Наступна значна спроба затвердження Конституції була здійснена 29 квітня 1918 року. Було прийнято статут про державний устрій, права і вольності Української Народної Республіки УНР.
УНР проіснував 4 роки.
У березні 1917-го її очолив історик Михайло Грушевський. За його керівництва 22 січня 1918 року в Києві ухвалюють четвертий універсал Української Центральної Ради. Цей документ проголошує Українську Народну Республіку самостійною, ні від кого незалежною, вільною, суверенною державою українського народу. А влада передається народові України.
Однак внаслідок державного заколоту положення Конституції УНР так і не були реалізовані. За радянського періоду було прийнято 4 конституції, але ці документи не можна вважати повноцінними, адже радянська влада заперечувала принципи дотримання прав людини, поділу влади та незалежного правосуддя. Знакова подія в історії нашої держави сталася 24 серпня 1991 року – проголошення незалежності України. Незалежна Україна не могла успішно розвиватись без власної конституції. Сучасна Конституція України була прийнята 28 червня 1996 року.
Над головним законом працювали аж 6 років – з 1990 по 1996. Активний період роботи над документом тривав 3 місяці. При підготовці до другого читання в документ вносили близько 6 тисяч поправок. Засідання Верховної Ради щодо прийняття Конституції тривало цілу добу. Конституція визначає основи суспільного і державного ладу, права і свободи людини і громадянина, порядок організації і функціонування органів державної влади та органів місцевого самоврядування.
Захищати наш обов'язок. Ми захищаємо нашу незалежність та демократію. Ми захищаємо наші сім'ї, безпеку та здоров'я українців. Ми захищаємо нашу землю і рівність для кожного. Ми захищаємо нашу свободу, культуру, мову і традиції. Ми захищаємо право вибору і життя кожного. Ми захищаємо державні символи, які обов'язково побачимо у кожному куточку України. З Днем Конституції України!